Вітаємо! У черговому випуску Ситуаційного центру «Муніципальної варти» поговоримо про законослухняність і можливість кожному громадянину робити свій вибір для її дотримання, бо інакше правопорушення. Так, не прислухавшись до правил дорожнього руху в частині зупинки і паркування, поставили свої автівки ці керманичі. Муніципали пояснили, що, шукаючи зручності для себе, ви наражаєте інших на небезпеку. Автівки прибрані, сподіваємось, що більше ви так не вчините.
Прибув на виклик, провели бесіду з водієм, а водій вже поїхав. Все добре, проїзд вільний.
Така систематична профілактична робота дає свої результати. Та, як кажуть, у бочці меду ну ніяк без ложки дьогтю.
Знаходимося біля міської лікарні, вулиці Маяковського, є один правопорушник. Почекаємо, щоб провести бесіду.
Не було де стати, це не виправдання ставати на пішохідній доріжці.
Та не було де стати, чесно.
Ну так не можна.
Розуміємо, просто люди пишуть нам, що типа на пішохідному переході стоять.
Вихід є. Залишайте свої автівки на безкоштовному паркувальному майданчику по вулиці Соборна.
Як бачимо, машин багато, проте вільні місця ще маємо. Ласкаво просимо.
Ми завжди просимо вас інформувати про небезпечні знахідки, про те, що може бути небезпечним іншим. Дякуємо, ситуацію ліквідували.
Люк на місці, небезпеки немає.
А це відео як попередження для інших. Звучить повітряна тривога на залізничних коліях двоє хлопчаків.
Место для сидения? Нет. Какой транспорт тут ездит?
Поезда.
Ну и что тут, место для сидения?
Нет.
Это безопасно?
Нет.
Думайте о себе и о вашей безопасности.
Які влучні слова, бо питання безпеки зараз перш за все, особливо дітей. Батьки, спитайте у своїх, де, як і з ким вони проводять свій вільний час. Можливо, така бесіда попередить біду. На жаль, є в місті така категорія громадян, яким, як кажуть, море по коліна. Алкоголь застлає очі та розум, а ноги не слухаються.
Треба йти додому.
Ага, иду, иду, иду.
Все, піднімаємося, давайте.
Да, все, спасибо.
Допомагаю, встаєте, тут не місце для спання.
Ага, понятно.
Йдете додому.
Хорошо.
Цей, завбачивши хлопців у формі, одразу витверезів.
А, це ви, хлопці,
Военкомата.
Ці хлопці з муніципальної варти, вони за безпеку міста і проти прогулянок в громадських місцях людей у стані алкогольного сп'яніння. Цей після стрімкого падіння без медичної допомоги не обійшовся. Навички надання первинної домедичної допомоги муніципалам в таких випадках завжди приходять в нагоду.
Швидка прибула.
Швидка забирає потерпілого.
Дякуємо працівникам карет швидкої допомоги за оперативність. Ви герої нашого часу. Ви просили, ми зробили, посилили нагляд в житлових масивах міста.
Перевіряємо периметр території прибудинкових територій за адресою вулиця Південна, 12А, 12Б, 12Г.
Присутність інспекторів муніципальної варти на районах дає свої результати, впевненість в безпеці, особливо наших дітей.
Школа сад. Перевіряємо периметр. Підозрілих осіб не виявлено.
Під час рейдів обов'язково нагляд за об'єктами критичної інфраструктури, аби ніхто не порушив безперебійність водопостачання. Безпека вечірнього міста ввірена громадою нашим муніципалам. Крок за кроком ми виконуємо ваші настанови.
Вулиця Ізмаїльська, 149А. Наразі без правопорушень.
Затишні куточки біля будинків часто стають місцями розпивання алкоголю, а за цим гомін та порушення громадського порядку. Ми профілактуємо такі прояви.
Знаходимось на дитячому майданчику біля 125-го будинку Ізмаїльська. Теж без правопорушень нікого немає.
Рухаючись містом, діємо на випередження, аби ситуації з псуванням комунального майна більше не повторювались.
Вулиця Ізмаїльська, 149А. Наразі без правопорушень. Вулиця Запорізька. Наразі все добре. Район маркету Поляна. Теж тихо, спокійно, нічого не чути.
Іноді причиною таких дій стає безпечність самих громадян, залишені відкритими двері під'їзду, несправність домофону.
Виявлено відкриту двері. Прохання до місцевих мешканців закривати в нічний час двері, під'їзд з метою уникнення несанкціонованого проходу в під'їзд.
Саме так, потурбуйтесь самі, а ми підстрахуємо. І разом з поліцією в нічний час обійдемо такі володіння, аби вашою необережністю не скористались злодії. Комендантський патруль, рухаючись містом, здійснює нагляд, моніторинг та, головне, можливість швидкого реагування.
Зараз 1:30 ночі.
Патрулюємо в напрямку вулиці Кишинівська.
За правило зазирнути і в двори багатоповерхівок, бо досвід показує, що більшість правопорушень здійснюється під покровом ночі. Сховатись дворами у глуху ніч вирішили й ці хлопчаки, та не так сталося, як гадалося.
Муніципальна варта, комендантський патруль.
Йдемо додому, опоздали в комендантську годину.
Чому порушуємо комендантську?
Бо йшли у друга.
Хтось від друга, а хтось навпаки. Та підвела автівка. Хтось просто затримався.
Я ж не говорил, что я иду с работы.
Трошки пізновато.
Вкотре роз'яснюємо, що жодна з причин не є виправданням порушення норм комендантського часу. Звісно, якщо це не стосується прямої загрози життю та здоров'ю вас або ваших рідних. І в таких випадках сміливо можна попросити допомоги у муніципальної варти, аби інспектори допомогли вам у цей час безперешкодно дістатись до лікувального закладу. Набирайте без вагань номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде і вашій безпеці нічого не загрожуватиме. Муніципальна варта 24/7 на варті громадської безпеки, дотримання правопорядку і спокою наших акерманців.